Так, за цією прекрасною калиною росте отака яблуня, яка була звалена ще в ту пору, коли корчували садки, щоб люди вибиралися в село з хуторів. Ось о її пеньок. І от вона, пеньок, ну, зрізали яблуню, пеньок прикопали. Вона дала таких діточок. Ось одна, ось далі друга. І отак от пішло ось ще й третя. От. І так вона стільки років ще родить. Отака от яблуня. На пам'ять про ті часи.